До волонтерства долучаються не тільки дорослі, а й діти. Наступний наш сюжет про одинадцятикласника із маленького містечка Сатанів. Владиславу Тиці лише шістнадцять, та він відома особистість серед своїх земляків. Хлопець навчається у музичній школі і свій дар використовує для того, щоб допомагати Збройним силам України. Із юною зіркою із Сатанова познайомилися Віра Лапа та Ігор Волошин.
Йому шістнадцять років, та він має не тільки численні грамоти із різних конкурсів, але й досвід організації власного сольного концерту. А починалося все з домашніх виступів для рідних.
Дуже люблю співати. Е, Починав з концертів, так вдома щось там пробували, е, так співали по гостях собі для себе. Тут е, так склалося, що сходив до клубу місцевого Юринецького. Так мене закликали. Я так спробував співати, сподобалось. І відтоді записався в музичну школу, почав цим займатися справді. І вже шість років займаюся.
Наставниця хлопця з вокалу добре пам'ятає, як маленький Влад вперше завітав до музичної школи.
Прийшов до мене маленьким хлопчиком, привели його дівчата, однокласниці. І сказали, що він дуже гарно співає. Ось ми почали співати. Дуже енергійний хлопчик, дуже талановитий.
Кропітка багаторічна праця принесла свої результати. Сьогодні Влад є переможцем та лауреатом різних музичних конкурсів, які проходили у Хмельницькому, Одесі, Києві.
Завжди приймав участь в концертах і в нашій громаді, і в Хмельницькому, і на конкурси їздив, і в Київ їздив. І коли не приїжджав, він, як кажуть, з пустими руками завжди отримував якісь нагороди, премії.
Отримавши багато грамот та нагород, у Влада народилася мрія про власний сольний концерт. Та в Україні почалася повномасштабна війна. Проте від мрії він не відмовився, лише скоригував її мету.
Дуже хотів сольний свій концерт зробити в містечку, і було дуже багато планів, планував. Звісно, війна все переламала, країні потрібна допомога, вирішив скористатися цим моментом, зробити благодійний концерт.
До підготовки концерту долучилися багато людей. Влада підтримали друзі, викладачі музичної школи і працівники Сатанівського будинку культури. На жаль, війна не дала змоги провести концерт так, як планувалося. Трагедія у Вінниці, часті повітряні тривоги. Концерт довелося перенести кілька разів, а програму скоротити. Та все одно захід відбувся, і хлопцеві вдалося зібрати кошти для Зе Се У.
Багато зібрали ми приблизно біля дев'яти тисяч з цього концерту. Спрямували на фонд Притули.
Допомога Зе Се У для Влада не є абстрактним питанням. Батько хлопця, отримавши повістку, вже більше восьми місяців захищає батьківщину на фронті.
Тато військовий, зараз на війні.
М, В перші дні мобілізувався. Прийшла повістка, і він е, пішов, не відмовлявся. За всі ці місяці ще не було.
Мама Владислава зараз за кордоном на заробітках, тож хлопцем опікується дідусь. Та й школа не залишається осторонь, тим паче, що це останній рік навчання і попереду випуск.
Абсолютно, от весь відкритий перед нами. Він добрий серцем, ніколи нікого не образив. Поганих слів я від нього не чула. Якби тільки ще трошки до навчання був краще.
Та основною справою свого життя юнак вважає музику, і його наставники переконані, що хлопець має гарні шанси стати професійним співаком.
Його дуже любить глядач, люди, людям подобається, як він співає. Я кажу, поступай, будь естрадним співаком.
Ну, в нього для того все є, всі здібності. Тобто я йому бажаю тільки всього гарного.